Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерно боговитим, добрим людям працьовитим.
Фестиваль вертепів, заснований в Любашівці, пішов у народ. І сьогодні він відбувається у серці міста на вулиці Дерибасівській. Отож, сьогодні всі одесити та гості міста можуть побачити, як водять козу, зустріти маланку, чорта, побачити справжні вертепи, почути щедрівки і колядки. Отож, запрошуємо, запевняю вас, Одеса такого ще не бачила.
Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Фестиваль вертепів і колядок «Народне коло від Різдва до Водохреща» цьогоріч став по-справжньому народним. У серці Одеси на одній сцені зібралися аматорські і професійні колективи з різних куточків міста і області, які шанують народну пісню, звичаї й обряди. Старовинні колядки та щедрівки у виконанні дітей та молоді або ж народних ансамблів вітали усіх глядачів з Новим роком та Різдвом. Ми теж пішли в народ і почали знайомитися з учасниками фестивалю. Перша на черзі Балтщина, що привезла свої власні традиції.
Мабуть, так як по всій Україні, тому що ми є маленькою часточкою України на Одещині. У нас відновлюються всі традиції, всі звичаї, всі обряди. І в передових іде наш хор, наш колектив, хор «Будьмо» козацький. А святкуємо ми, починаємо з того, що дітки якось тільки що на сцені носять вечеру. І ще в нас є така традиція, що в нас на святвечір несуть вечеру за померлих, за рідних своїх, обов'язково.
Національні костюми, сорочки, вінки, дідух на сцені, кутя з медом, що готувалася просто на очах у перехожих, народне дійство посеред одеської Дерибасівської по-душевному зігріло цей холодний день.
Христос народився! Славімо Його! Одеса колядує, Одещина колядує, Любашівка колядує. Вітаємо всіх з Різдвом Христовим, з Новим роком! Сьогодні Любашівський район привіз в Одесу традиції, культуру, колядки, щедрівки. Благодійний фонд «Рідний край» багато років поспіль робив все для того, щоб відродити традицію, традицію українського народу, нашу самобутність, нашу неперевершеність. І сьогодні це дійсно свято. Ми дуже раді, що наше дійство, воно не пропало, воно не згинуло. Сьогодні колядує Одеса, колядує вся Україна. Вітаємо всіх! Добра, здоров'я і всього самого-самого-самого найкращого. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. З Різдвом Христовим!
Атмосфера свята полонила і кликала зупинитися, щоб послухати народний спів і перенестися туди, звідки він приїхав – до Любашівки чи Ширяївки, Ананьєва чи Кодими, Роздільної, Овідіополя, Балти, Сарати, Білгород-Дністровського чи де-інде. Із захватом фіксували незвичайне свято та народних колядників і їхні вертепи глядачі. А наймолодші, мабуть, чи не вперше почули і побачили, як в народі по-справжньому відзначається коляда.
Мета нашого колективу – це відродити традиції наших прадідів, наших бабусів, дідусів і ось не втратити ось ці чудові пісні, традиційні танці. І ось от саме наша мета – це продовжити все це і не дати загинути.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й мовка петлювать, меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать. Меду й пива купувать, своїх гостей пригощать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей пригощать.
А на щедрівки отакі кураги. Ці кураги давали тільки тим щедрувальникам, самим кращим, які саме краще щедрували.
Незвичайні казкові герої, цілий ляльковий театр ожив в руках роздільнянців. Народні колективи представив районний палац культури, ансамбль «Слов'яночка» і ансамбль «Чарівниці». А обдаровані співаки прибули до Одеси, щоб показати свою творчість.
Вчора в нас такий був захід роздільний, такий, як тут у вас в Одесі, в нас роздільні. Тому ще раз хочу привітати всіх з Новим роком. Хай Новий рок принесе мир, добробут, злагоду, щастя і творчі наснаги всім творчим колективам.
А я прошу показати ось цього цю дівчинку. Ви хто?
Я замаскувалася. Я звіздарка. Так.
Ваша роль, розкажіть.
Це секрет. Я не можу розповісти. Все побачите на сцені. Це наш колектив мені допоміг. А ми це придумали. Так от самі думали та й придумали.
А ну скажіть привітання гарне з вашими дівчатками. Що ви говорите на Різдво, як ви вітаєте всіх?
Ну, ми щедруємо.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Різдвом Христовим! Бог ся рождає! Славімо Його!
Уперше у фестивалі різдвяних піснеспівів прийняв участь вокально-етнографічний колектив «Українські вечорниці» з села Плахтіївка Саратського району. Виявляється, у цьому селі живуть справжні українці, переселенці з Дніпропетровської області. Працює аж три школи, а у хорі співає навіть настоятель місцевої церкви із матушкою.
Ми обов'язково напередодні різдвяних свят збираємось, підучуємо нові колядки, не тільки старі, а кожен раз стараємось нові. Ідемо по селу, колядуємо і щедруємо, віншуємо наших жителів села. Вони дуже раді, весь час нас приймають радісно, да, обдаровують нас подарунками. І ми маємо можливість потім собі змінювати свої костюми, щось додати до цього. Одним словом, наша громада нас дуже підтримує.
І з молодими людьми я відчуваю себе молодим. А чого б і ні? Ми зустрічаємося в районі, і в селі, і в районі ми зустрічаємося з усіма людьми. Є дітки наші, мої внуки є, мої діти, ось моя донька. От.
І українські традиції передаємо.
Це ось мій зять. З діда прадіда передаються. Як мені передавали, так я передаю своїм дітям, своїм внукам. Це дуже позитивно.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Прощай, старий роче, прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Ми хочем нового, ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого. Ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого. А він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. А він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям.
Люблять народну пісню і в Одеському училищі мистецтв і культури імені Данькевича. Ансамбль «Джерела», дівчата і хлопці в яскравому українському вбранні, улюбленці одеситів, бо часто виступають чи на святах до Дня Миколая, чи на зустрічах високих гостей в аеропорту. На фестивалі ж «Джерела» виконали свій власний репертуар, бо народну пісню тут цінують по-особливому.
Колорит, вот эта душа, душа народа, вот ни в академии такого нету, ни в эстраде нету вот этой души, азарта, вот этого восхищения своей родиной и тем, чем мы занимаемся.
З Одеського краю, з ланів неозорих, де грається в сонці вода. Вас піснею, друзі, ми щиро вітаєм, бажаємо щастя й добра. Вас піснею, друзі, ми щиро вітаєм, бажаємо щастя й добра.
Александр, а это мой друг Николай.
Мы местные, одесситы. Это Александр мой друг, вот у него спрашивают.
Это Федор Пантелеич. Дед Мороз он обычно. Играет Деда Мороза всегда.
Без грима.
З Різдвом Христовим, з усіма праздниками, щастя вам бажаємо, всього вам самого-самого доброго. Пішли ми на сцену.
Знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора і завчора, і тобою говорив, Маруся, раз, два, пішали до чорнявая дівчина, саду я одірвала, Маруся, раз, два, пішали до чорнявая дівчина, саду я одірвала.
Вітаємо всю Одесу, всю Одеську область святом, всю Україну і бажаємо всім всього найкращого.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Боже, жито пшеницю, жито пшеницю і всяку пашницю. Ой, один куплет, так?
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Коля дую, дую, ковбасу я чую.
Не дасте ковбасу, я вам хату рознесу.
Дайте дядьку паляницю, бо візьму корову за цицю.
А ви, тітку, гроші, щоб дітки були хороші.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
На цьому слові будьте всі здорові!
Обрядове дійство, яке відбувається на Меланки, привіз до Одеси Ананьївський будинок культури. А ще народні артисти показали обряд Василя та як на старий Новий рік водять козу.
Я лікар-ветеринар, і тому я маю нашу козуню вилікувати, так як вона у нас захворіє в нашій Меланці.
Коза, а що у вас за хвороба?
Має вмерти.
Ну, хвороба, мабуть, така, коза об'їлася. Вона добре їсть, та й об'їлася. От і спасибі, лікар мене, мабуть, буде вилікував.
За народним звичаєм коза повинна вмерти, як відмирає все негарне, нехороше.
Да.
А потім коза оживає, все перерождається, і природа оживає, і все добре, і гарно оживає.
Бажаємо щастя, здоров'я, успіху.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами та веселими піснями.
Думаю, що це дуже важливо для всіх поколінь, не тільки для молоді, тому що якимось чином у нас так трапляється, що традиції наші, обряди поступово вимирають. І хто, якщо не сфера культури і не такі народні колективи, як наш, буде відроджувати, зберігати, популяризувати фольклор на Одещині. Тим паче, що це Одеський регіон.
Кожен вертеп прибув на свято зі своєю зіркою або й з кількома. Бо які ж колядники приходять у дім без символу доброї звістки про народження маленького Ісусика, на якого вказала пастухам небесна зоря. І кожному ансамблю організатори приготували смачні кошики з різдвяними пригощаннями, адже це теж давня українська традиція – обдаровувати колядників подарунками.
Дуже приємно, що Любашівський благодійний фонд «Рідний край» організатором був цієї акції, і це дуже добре. Особисто я в цьому прямого значення зараз не прямого цього не вносив. Но Валерій Іванович Устянський і наша вся команда благодійного фонду «Рідний край», в якій входжу я, вони це діло організували. І я сьогодні з гордістю можу сказати, і як співзасновник благодійного фонду «Рідний край», і як голова районної ради, що це вийшло з Любашівки. Дуже ми раді, що так у нас таке весілля зараз на Дерибасівській проходить. Прикро, що колектива з Любашівки нема, не представили, але я впевнений, що на слідуючий рік ми це все поправимо. І надіємося, що в цьому році ми відновимо «Таланти твої, рідний край», який щорічно ми, крім останнього року, проводили в Любашівці. Ми також це все відновимо. Так що приємно, що народ Людям це подобається. І ви бачите, як зараз витанцьовують дітки біля зали, і що це наше минуле, наша історія зараз стає актуальними. Всім хочу побажати, звичайно, міцного, міцного здоров'я, хорошого настрою. А для того, щоб був хороший настрій, щоб ми співали, щоб веселились, витанцьовували, для цього повинні бути умови. Я хотів би, щоб всім добрих умов. Це мир, це мирне небо над головою, рідна земля під ногами, щоб все у нас було добре, щоб мрії наших земляків здійснювалися, щоб ми ставали фізично, морально, духовно і фінансово багатше. І ми це все для цього і робимо. І як благодійники, і як влада.
Зустріли на святі ми і народний вертеп від колективу «Польські квіти». Виявляється, наші сусіди-поляки також співають колядок, і вони так подібні до українських.
Існуємо дуже давно. У цьому році наш колектив відзначає 25-річчя. Як правило, ми виконуємо традиційні польські пісні, і народні, і патріотичні, підтримуємо свою культуру, підтримуємо всі наші традиції. Ну і хочемо для вас заспівати.
А вчора з вечора, а вчора з вечора з небеського двора, з небеського двора przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Pana rodzi syna, Pana rodzi syna, Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Ze świętami śnieżnymi.
Поряд зі сценою по вулиці Дерибасівській розгорнулися щедрі столи, на яких гості, що приїхали на фестиваль колядок, змогли продемонструвати власні смаколики – різдвяні калачі, якими прийнято обдаровувати своїх рідних та друзів. Який кращий на смак, визначали одесити. Ну а тих, кого не злякав мороз та вітер, пригощали гарячою кутею, що готувалася прямо на козацькому вогнищі. Різдвяні аромати, смачне пригощання, народні ансамблі поряд з ялинкою та справжніми вертепами. Як видається, туризм можна розвивати в Одесі не лише у літній морський сезон, а й запрошувати гостей зі Львова чи Харкова на зимові свята.
Сьогодні у нас бере участь більше 21 гурта в цьому дійстві, і вони показують, що Одеса на півночі така сама Одеса, як і на півдні. Так, вони дечому різні, але вони єдині в своїх підходах і баченні, світогляду.
Тому Одеса єдина, Одеса – це Україна, і ми разом святкуємо Різдво. Одеса, Львів, Харків, Київ, ми всі разом. Бажаю Одесі в новому році, одеситам і Одещині бути справжніми, бути добрими і бути людьми, тому що плече один одного наразі дуже дорого коштує. Давайте стояти поруч.
Організаторами фестивалю «Народне коло» став Одеський обласний центр української культури спільно з управлінням культури Одеської облдержадміністрації та за участі благодійного фонду «Рідний край» з Любашівського району, де фестиваль колись і зародився.
Що свято удалося, і мені подобається оцей формат, що на вулиці під відкритим небом, і є можливість, щоб більше людей бачило, чуло, тому що два рази ми проводили в залі. Взагалі фестиваль зародився в Любашівці, і, ну, ми його спільно проводили із Одеським обласним центром української культури. Ми живемо в такий історичний час, коли відроджується наша країна. Традиції нашого народу – це душа народу і, звичайно, це дуже важливо.
Мені здається, що Одеса відроджується, вона оживає. Для мене, наприклад, це взагалі як весна, яка дійсно приходить разом з Новим роком. І оце, мабуть, наші перші оці ластівочки, які ми починаємо відроджувати, вони допоможуть відродити повністю Одесу і Одещину, і взагалі підняти всю Україну. Цього року фестиваль називається «Народне коло від Різдва до Водохреща». Звичайно, в Україну свята приходять цілою чередою, і кожне свято несе з собою абсолютно одне і те ж значення, хоч має різні свої наповнення. Це побажання добробуту, щастя, миру, миру в душі, миру в родині, тобто це сімейне відродження. І я бажаю всім одеситам вірити, вірити в себе, і ми відродимось.
Після багатьох років забуття ми оговтуємося і відроджуємось як нація, переконані засновники благодійного фонду. А фестиваль колядок і щедрівок – то гарна нагода поринути у світ обрядів та звичаїв, які зберігає наш прадавній рід.
Ми практично зараз тільки починаємо формувати націю, як вона така є насправді. Вірніше, не формувати, а повертати нації її справжнє обличчя веселого трудівника, з широкою душею, красиву людину, насправді, яка вона і є, і які ми бачимо насправді, зі своїми традиціями, з любов'ю, з насправді своїми не тими, якими ящик питає, пробує нам вказати Незрозумілими цінностями, а справжніми нашими українськими цінностями, які є духовність, яке є відношення, щире відношення до людей, які тут живуть, щира любов до своєї сім'ї, до людей, до сусідів, до цього неба, до цього свята, навіть до цієї одеської зими, яка вона не є. Українці кажуть, такий завжди був поміркований народ, при цьому маючи таку широку душу. Я хочу, щоб ми дуже-дуже помірковано віднеслися до цього, що відбувається кругом нас. Зрозуміли, хто насправді є хто. І стати на кінець щасливими, стати господарами своєї землі, стати господарами своєї долі і повернутися до наших витоків. І, ну, стати щасливими на кінець.
Я своїм дітям говорю: діти, всі ці колядки і щедрівки помруть зі мною, якщо ви не хочете їх слухати. А вони слухають, і от внучка була, і внук був, і теж стараються співати на свята, і всі звичаї, які я знаю, їм передаю.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьку пеклювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать. Меду пива купувать, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать.
Ну, по-перше, Одеса — це є українське місто. Вона завжди нею була. Це там, хто говорив, що це не так, це все не відповідає дійсності. Ми це сьогодні бачимо. Тут колективи з усієї області і з міста нашого. А, звичайно, це одне з самих великих свят. Це Новий рік, це Різдво, це всі ці святки, так звані наші. І дуже добре тут показана автентика наших районів. Дуже цікаво. Да, є загальні якісь теми вже, як кажуть, ну, причісані під якийсь один стандарт, але багато колективів виступають саме в автентичному стилі, саме для нашої південної України притаманних.
Ми відчуваємо радість, коли вони нас зустрічають, навіть деякі плачуть, тому що вони це дуже мало чують, українську пісню, і для них це дуже приємно. І нам приємно від їх реакції радості.
Да, так буває.
Ну що,
От ви, вам багато років.
77.
А от що вам дає от те, що ви займаєтеся в цьому колективі?
А я всю жизнь в самодеятельности, всю жизнь, скільки я существую, а я без цього не состоявшийся артист.
Ой, там стоїть хата, край села кудла.
Села кудлата, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Його знають всюди, ним гордяться люди. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Його з Новим роком ми вітати будем. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ще й бажаєм щастя його господині. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Його господині, всій його родині. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Серед глядачів, якими стали одесити та гості міста, а між ними ми зустріли і чимало іноземців, ми помітили посмішки, щире здивування, непідробну радість. А дехто був навіть вражений, адже досі в такому масштабі Різдво в Одесі ще не відзначалося.
Дуже добре, що у нас ще в Одесі є українці, які приходять і тут напоминають, що ми живемо в Україні, особливо в Одесі. Я одеситка коренная, но я українка і защищала, защищаю і буду защищати Україну. І таких добрих людей, як українці, роботящих і самих красиві жінки, тільки українки.
Хорошо, старые традиции возвращаются, очень хорошо.
Ну, вы раньше слышали в Одессе?
Да. Ну, в наше время уже как-то не так. Это еще по селам, а в городах, вот в таких как Одесса, это
Первый раз.
впервые, да. Очень приятно, да.
Поднимает. Детки вот очень нравится. Детям вообще как бы, ну, надо делать почаще такие представления и спонсировать. На сцене, конечно, пожалели. Надо было сцену побольше поставить, чтобы могли и потанцевать, <laughs> и попеть.
Фестиваль «Народне коло» від Різдва до Водохреща зібрав воєдино колективи, народні колективи з різних куточків Одеської області. А це означає, що Одеса відроджує свої власні традиції Різдва. Зі святом вас, шановні! Христос ся рождає!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, тебе чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.